І так, пани і панянки, коротке відео, 15.08 по помідорах. Хочу показати просто це оці, що в травні місяці висаджені під всі возможні катаклізми. Зараз покажу. От до перша завязь, друга завязь і третя, яка велика. І то, що вона там не доспіне, це нереально, тому що от вона вже чуть-чуть паліє. Обламаний вершок. Це по сортових Косово і медових. Я не вважаю, скільки я з них зібрав. Важу лише інкаси, ці, що йдуть на маринацію 2-літрові банки. То вже 15 кг з них зняті. Ну і з цих, щоб вже не збрехати, кілограм 20 теж зняті. По хворобах ось таке на листочках. Кроплені вони, ну, цей ряд був кроплений магнікуром, тому що він дуже в травні приболів. Ось таке. Видно, що це хвороба. Якби воно тільки було пожовтівше, могло бути недостача калія. Ну, так як воно чуть підкручується і отаке коричневе. Це легка стадія того фітофтороза, альтраніоза і от всього того барахла. Вони кроплені днів 20-25 назад. Так що я почав збирати урожай 10 днів назад лише. Перший урожай, можна сказати, сняв. Ну, я думаю, що по помідорах, там ще в теплиці покажу, щоб вже не вертатись. Основна ціль <clears throat> огірки. Розібратись з ним. Оці посаджені в касету 15.07. Видно, що вони ніби непогано кроплені магнікурчиком, там в мене був остаток 2 кубіка, ці і ті. Ну тут не було того пероноспороза, на них сильно видно було там трохи. Ну видно, що трошки вони хворіють, але не сильно. Ці ще будуть давати. От точку росту. Можна подивитись, от одна, друга є там завязі. І ніби не сильно вона похворівша, ще трошки буде огірочків на салати, на закрутки. Подивимося, чи взагалі з цих щось буде. Тому що отой ряд моркви І ці огірки мені всю тему по клубніці зарубали. Я оці позбавив від вусів. Поки посадив отак під капельницю, хай нарощує кореневу систему. Потім тут буде ще один такий бугорчик. Так як я вже тут персики ранні вже давним-давно з'їли, забули, нектарин доїдаємо. І оці персики, саме от в них зараз час, що вони вже більш-менш плюс масово йдуть. Ну, оті ранні і оці це просто небо і земля по вкусу. Ці такі от, як справжні персики, як оті, де коли їдеш на моря, на юга. Коротше, а ті були більш схожі, водявіші такі, коли доспівали. Ну, солод трохи мали. Але тоді хотілося того всього, того що більше майже нічого не було. Це зараз вже все, можна сказати, можна спробувати все. Так, переносимося. Покажу ще ті, що в чашах. Ще поки доживають. Непонятно там, який там вже в них по щоту зав'язь, але ще живуть. Ну і нехай живуть, води не жалко. Тут виходить зібраний урожай помідорів 0. Це вже ті, що подоспівали за 2-3 дня. І все оброблено квадрісом. Подивимося, чи виживуть. Ці то понятно, що тут все зовсім погано. Но є там деякі. Ось. Вона ж хоче жити. Ще би якихось пару огірочків дала. Попробуємо врятувати. І оці, <clears throat> це ті самі, що на городі, 15.07 кинуті в касету. Видно, що стволики тоненькі. Вигналось Бог зна куди і чого. Жарко, вологи багато, і вони летять. А ті, що під цими захворівшими, то їм і магнікур не допомагає. Але це все вже оброблено квадрісом. Покажу зараз точки росту. От, вони хочуть жити, бачите? Але видно, що от вже листочок самий, вже от він по контакт захворівший. Ну воно все оброблено, ну я не думаю, що сильно воно щось Спасе його. Я так виборочно пройшовся квадрисом, я не обпирскував кожну цю головку, хоча треба було. Просто я ще обробляв троянди. І вже сюди прийшов, якраз мені його так вистачило, щоб... Понятно, що оці плоди просто кури поїдять. Ще дня три я не буду нічого звідси брати. Воно видно, вже понаростало огірки, воно було все в ноль обірване. Ще хочу показати, що по винограду, тому що я спасав. Значить, покажу ближче. Оце Гарольд, це самий ранній, і по ньому треба дивитися, як приходить біда. Ну, не знаю, як по листях, ото що Ридоміл, ну от то, що по ягодах, оті бактеріальні мідь, та роса, ця що зараз спомню. Ну, коротше, я спомню, як препарат цей, що обробляється по ягодах. Так от, я його обробляв, пообривав швидко листя і що обробив. І де обробив, можна сказати, буде щось от поїсти. Його ж не так багато і потрібно. Хай ще дозріє, він уже смачний, але його треба хорошо мити. Просто приходиш, обриваєш миску і їсиш собі. Вже є солод, сахар. Ну, в принципі, от, він більш-менш, я його спас. І зараз я вам покажу той, який я не обробив тим препаратом. От вашій увазі, що було б, якби фальконом не обробити. Бачите? Тобто жодної ягодки би ніхто не з'їв. І далі от пішов Вікторія, яка себе нормально чухає. Ну, там теж пропирскувалось, ну, з горем пополам. Ну, тут то. Просто Гарольд, він самий ранній. І ягода тоді, коли йде та епідемія тих бактерій, тих мільдів. Цей Вікторія, він дуже тріскається, і оси постійно там, і гниє, але в нього такий є мускат, і от він мені саме більше подобається. Я так його тут лишаю, в тіні він собі тут живе.
Тяжко йому тут, але що поробиш? По яблуках цього року зовсім все погано. Покажу просто, поки буду йти до винограда, поки є ще хвилина. Муцо. Цього року зародив, але опадає, а солоду в них ще немає. Теж гниють, багато гнилих. Муцу, понятно, це от бачите, як от вони родять цього року. Більшість цього року не зародили. От пінова загорошила, але є. І вона більш-менш, я б не сказав, щоб облітала. Що може буде пінова погризти дітям. Чемпіон Рено просто срака. Половина на землі. Я був обрадувався, що вони зародили. Ви бачите, що робиться. Половина на землі. Оця вона теж. Песимістичний взгляд. Це Ліберті, якщо я не помиляюся. Фуджі зовсім не зародив. Гремі Сміт. Ой, ну коротше. Все тяжко і туго з яблуками. Ставимо лайк або дизлайк. Підписуємося на канал, кому сподобалось. І знав щось цікаве. Донатимо на ЗСУ, віримо в перемогу. Всім всього найкращого.